Друзі, в принципі, я вам показав щось, не знаю, що я вам показав, ну щось цікавеньке. Тому підписуйтесь на канал, не забуваємо, бо це саме головне. Я вже ж модний стабілізатором знімаю, вже, коротше, ну ви поняли. Вже можу отако рукою, дивіться, дивіться. Щас, щас, чекайте, чекайте. Блін, дайте настрою, бо це ще перший раз майже, перший день все таки в роботі, досвіду не маю. Дивіться, опа. Я рукою туди, сюди, туди, сюди, а воно не труситься, бачите? Тут ще, до речі, є штучний інтелект, тупо за мною може повертатися камера. Ну треба просто на штатив ставити, але я не хочу. В принципі, в мене кавунчики просто погані. Я трошки деморалізований, але якось прорвемося, правильно? Головне, щоб <clears throat> була перемога. Я просто хотів сказати, що дехто <clears throat> гегнув, ну, ви розумієте, про кого я, можна сказати, про цілу країну, но все залежить тільки від Збройних сил України. Все, гарної днини вам. Підписуйтесь на канал, ще раз повторю, підписуйтесь на канал. Ну і ще останній раз, так сказати, для свійських, для наших, для наших. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, а при тому ще й в аграрній сфері. Трошки стараємося, тому, будь ласка, підписалися, написали коментар, ну і вподобайку. Все, гарної днини вам!